З підсумковим випуском новин на RELIFE NEWS у студії Анастасія Музиченко. Вже за мить ви дізнаєтесь, чим запам'ятався цей тиждень. Підписуйтеся на наші соцмережі, будьте в курсі актуальних новин. Змінити та покращити місце, де ти живеш, можна вже тут і зараз. Відсьогодні на платформі Smart Region стартувало онлайн-голосування за проекти конкурсу екологічних громадських ініціатив Полтавської області. Далі про проекти, подані від Решетилівської громади та особливості голосування.
Від сьогодні стартує голосування за проекти на конкурсі екологічних громадських ініціатив Полтавської обласної ради.
Цього року на конкурс екологічних громадських ініціатив Полтавської області було подано вісімдесят один проєкт із сорока територіальних громад. Після ретельної перевірки робоча група допустила до голосування сімдесят шість проєктів. Усі вони відповідають умовам конкурсу. Загалом за п'ять років існування конкурсу вже реалізовано сто шістдесят п'ять важливих екологічних ініціатив. Тому запрошуємо всіх долучитися до голосування та підтримати проєкти, які допоможуть покращити довкілля нашого краю.
Від Решетилівської громади цього року подали два проекти. Проект під номером шість «Екогат. Боротьба зі стихійними сміттєзвалищами» та номер сімдесят шість «Забезпечення сіл північної частини Решетилівської міської територіальної громади сміттєвими баками».
Кожного року з нашою командою ми голосуємо за екопроекти, адже ну, це важливо, тому що приємніше гуляти по місту, коли воно чисте, доглянуте, особливо якщо це твоє рідне місце. В цьому році ми теж будемо голосувати, тому закликаємо і вас.
Проголосувати за проекти від громади може кожен на сайті «Смарт Регіон» з шостого по сімнадцяте червня.
Петриківський розпис оживає на стінах решетилівських фасадів. Автором став місцевий художник Євген Пілюгін. Як виглядає стінопис митця, дивіться далі у сюжеті.
Дорога до дитсадка в Решетилівці заграла новими барвами. На гаражному масиві місцевий художник Євген Пілюгін втілює власні ідеї стріт-арту. Малює квіти та ретро-автомобілі. Каже, зробити подарунок для міста – це спільна ідея разом із власником гаражів, підприємцем Григорієм Новосядлим.
Мене забезпечили фарбами, не обмежують ні в чому, що воно мені в голову прийде, як воно рухається. І сьогодні я працюю дев'ятий день. Але тут ще роботи на десять днів. Діти повинні Україну бачити і залишиться, як виростуть в серці, дорога до садочку.
Квіт, квіт, квіткова Україна, і це саме головне.
У планах Євгена Івановича нові малюнки поряд на фасаді будинку і відновлення малюнків біля Решетилівської початкової школи.
Пауерліфтери із Решетилівки завоювали призові місця на обласних змаганнях. Горгітай Юрій забрав срібло турніру. Роскопін Андрій також повернувся із другим місцем і новим персональним рекордом. Юні спортсмени під керівництвом тренера Тетяни Зубрицької є постійними переможцями обласних та всеукраїнських змагань. У школярів з'явилась можливість безоплатно покращити свої знання з англійської та української мов. Подібні заняття особливо актуальні для випускників перед складанням ен ем те. Також доступні заняття з психологом та арт-терапія. Такий проект працює на базі опорного закладу Решетилівський ліцей імені Івана Олійника.
На базі Решетилівського ліцею імені Івана Олійника розпочав роботу освітній осередок «Простір незламності».
Проєкт реалізовуватиметься наступні два місяці і маємо надію на подальшу підтримку від підтримку проєкту від Nova Ukraine, адже такі простори незламності – це прекрасна можливість для дітей ефективно, корисно, а також безпечно проводити свій час та дозвілля зі своїми однолітками.
В рамках реалізації проекту в ліцеї створили спеціальну локацію, де займатимуться з дітьми та проводитимуть різноманітні зустрічі.
В просторі незламності ми перш за все хочемо допомогти нашим учням, комусь в подоланні освітніх втрат, а можливо, для когось більшій нагоді стануть заняття з психологом або арт-терапія.
Нині освітній осередок відвідує понад сто учнів, із них близько тридцяти випускників.
У нашому просторі незламності діти можуть повторити певні знання, закріпити певні навички. Доцільними є заняття і корисними з англійської мови, з української мови. Якщо для учнів середньої школи вони проводяться більш в ігровій формі, то для старших класів це вже відповідальні такі заняття, заняття з підготовки до ен ем те, для того, щоб діти були впевненими під час складання одного з найвідповідальніших тестів у своєму житті.
Вже з вісімнадцятого червня стартують заняття для десятикласників по підготовці до ен ем те.
Радіо Релайф та компанія «Мама Піца» близько року підтримують Збройні Сили України. Яким чином відбувається підтримка і співпраця та що встигли зробити, дізнаєтесь із наступного матеріалу.
Майже рік триває співпраця радіостанції «Релайф еф ем» та компанії «Мама Піца». вісімдесят відсотків коштів в рамках партнерства спрямували на підтримку Збройних сил України.
Ми виконали умови нашого контракту з Радіо ReLife, і в рамках цієї співпраці ми придбали дрон Mavic ді джей три, здається, він правильно називається, передали його нашим хлопцям із загону спецпризначення.
Окрім співпраці з місцевим бізнесом, Роман Сугак та Роман Товстий заснували благодійний фонд «Мама Протекшн», який на постійній основі опікується підтримкою військових.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, ми сконцентрували, я особисто як волонтер, Роман як підприємець, сконцентрували свою увагу і допомогу дуже великій кількості внутрішньопереміщеним особам. Було завезено з нашими партнерами з Західної України, з Центральної, з нашими друзями більше шістдесяти фур. І безпосередньо потім розпочали закупівлю автомобілів, яких було придбано більше двадцяти штук, засобів враження ворога в виді дронів різного плану, різного виробництва. Звісно, як засновник Роман Піцерії з всією своєю командою допомагаємо харчами кожної неділі, відправляємо.
Доки відеоматеріал готувався до випуску, засновники благодійного фонду «Мама Протекшн» передали на Донецький напрямок фронту ще двадцять павербанків та монітор.
Арка на вході в центральний парк Решетилівки розквітла петуніями. Про красу у місті подбали працівники комунального підприємства «Ефект». На арці з обох сторін розташували вазони. Для цього на конструкції ще минулоріч обладнали спеціальні тримачі. Загалом вхід до парку Перемоги нині прикрашають п'ятдесят шість вазонів з петуніями. У перший тиждень літа очікуємо до тридцяти чотирьох градусів тепла. Синоптики зазначають, що найспекотніше буде у другій половині липня. Маємо поради, що ж робити під час аномальної спеки. Відсьогодні в Україні очікують спеку, тож, перебуваючи під сонцем, потрібно мати достатній запас води, сонцезахисні засоби, одяг з легких натуральних тканин та головний убір. До шістнадцятої години сонце надто активне, тому ризик перегрітися зростає. Що робити в разі теплового удару, знає терапевт Мар'яна Селюк.
Якщо стався дійсно тепловий удар, людину треба ем, роздягнути, наскільки це можливо на вулиці, зняти зайву одежу, обтерти холодною водою, посадити і все-таки звернутися до лікарів.
За прогнозами синоптиків, температура повітря на початку червня в окремих областях сягатиме тридцяти чотирьох градусів тепла. Разом із цим періодично йтимуть дощі. Найбільш інтенсивними вони будуть у західних та північних областях.
Можемо сказати, що метеорологічне літо в Україні у більшості регіонів, окрім західних, розпочалося. Це означає, що середня добова температура вище п'ятнадцяти градусів вже довгий час утримається. Але впродовж цього тижня у нас все ще чергуватимуться поля високого атмосферного тиску з атмосферними фронтами. Тож у нас буде мінлива погода, а ось температурний фон залишатиметься літній.
Найспекотнішими місяцями традиційно очікується липень та серпень. У червні середня температура буде вищою за норму на півтора-два градуси.
На цьому підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS добігає кінця. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтеся на наш канал та сторінки у соцмережах. З вами була Анастасія Музиченко. До нових зустрічей!